На початку минулого тижня Лозівщину з робочим візитом відвідав голова Харківської облдержадміністрації Ігор Балута. Приводом вечірнього візиту обласного губернатора була ситуація, яка є зараз по Україні та в сусідніх Луганській та Донецькій областях. На Лозівщині губернатор хотів поділитися інформацією щодо стану справ в області та поспілкуватися з державними службовцями, зрозуміти настрій населення.
Мой визит здесь для того, чтобы предотвратить такие вещи, которые происходят, и события, которые происходят у наших соседей здесь. Поэтому мы принимаем определенные меры для того, чтобы не допустить дестабилизации состояния такого же в регионе.
Аби на Лозівщині не виникало подібних подій, як на Донбасі, правоохоронні органи працюють у посиленому режимі. Лозівський міжрайонний прокурор Олексій Горбік доповів про положення у підзвітному окрузі. Загалом усе спокійно. У разі проявів антидержавного характеру правоохоронці в змозі протидіяти і готові вживати додаткові заходи. Голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров доповів главі області про положення в районі. Ситуація на території Лозівщини спокійна та прогнозована.
Я думаю, что та атмосфера, которую, в общем-то, по большому счету, создавали не один день, и это тоже работа, работа и в сельских радах, и голов сельских рад, и селищных, работа аппарата, работа депутатского корпуса. Во всяком случае, все направлено на то, чтобы объединить людей в одном. Все должны сохранять спокойствие и трудиться на своих рабочих местах, независимо от политических пристрастий. Я прекрасно понимаю, что та прописная истина, которую мы все знаем, это то, что Украина должна быть неделима. И независимо, еще раз повторюсь, от партийного партийной принадлежности, никто не собирается эту прописную истину доказывать. Мы сторонники только мирного разрешения этого конфликта. И если есть какие претензии, то это к политикам очень высокого уровня, которые должны все-таки найти те слова, те возможности, чтобы сесть за стол переговоров и обязательно решить этот конфликт мирно.
Поэтому мы здесь все государственные служащие понимаем и несем ответственность, как люди, которые давали присягу, давали присягу народу Украины, на то, чтобы этот народ жил достойно и все-таки, наверное, спокойно. Это самое главное на сегодня. И я думаю, каждый сделает все от него зависящее для того, чтобы самому своим примером, своим трудом и своей, как говорится, информацией показать, что цель наша одна – это мирный труд и возможность спокойно, нормально растить детей. Никто не запрещает нормальную, здоровую политическую конкуренцию. Это цивилизованный метод. Но ни в коей мере доказывать это силовым образом, я думаю, в нашем районе таких сторонников, если и есть, то единицы. И те об этом еще не заявили. Поэтому я призываю всех учителей, которые тоже, хоть и не державные службовцы, но несут большую общественную и нагрузку, и функцию выполняют очень большую. Людей, которые работают в сельских селищных радах, любого другого государственного чиновника, приложить все усилия для того, чтобы сбалансировать ситуацию вокруг себя хотя бы, не говоря уже о больших. В совокупности во всем районе получится действительно тот результат, который нужен, начиная от малыша, кончая людьми похилого века.
На завершення візиту губернатор додав та порадив присутнім на зустрічі, якщо в когось з друзів чи знайомих є впевненість, що силовими методами можливо щось змінити в державі, то це є помилкою.
Я просто бы просил от вас проявить э, сознательность. И если вы видите, что кто-то из ваших товарищей, друзей считает, что можно какими-то сепаратистскими моментами решить наши проблемы здесь, постарайтесь с ними правильно поговорить и объяснить, что это совершенно не выход вести такую яркую, яростную антигосударственную пропаганду, которая имеет место быть иногда в некоторых случаях. Я, конечно же, полностью разделяю вашу позицию, которую вы заявили, и рад, что то, что вы сказали, это совершенно так. Но те небольшие факты, которые имеют место быть, я хотел бы, чтобы мы правильно рассмотрели, если они будут зафиксированы. И в первую очередь вами, дружно, и с теми, кто в зале находится, вы их разобрали, рассмотрели и пресекли.
двадцять дев'ятого квітня під головуванням голови Лозівської райдержадміністрації Сергія Красноперова відбулось спільне засідання колегії Лозівської районної державної адміністрації та зборів адміністративно-господарського активу району. Про організаційне забезпечення завершення дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого навчального року та організацію і проведення літнього оздоровлення та відпочинку дітей району доповідав виконуючий обов'язки начальника районного відділу освіти Володимир Музика. Урочистості з нагоди закінчення школи учнями одинадцятих класів відбудуться тридцять першого травня, дев'ятих класів вісімнадцятого червня. На урочистості обов'язково запросять керівників району, депутатів райради і керівників сільських та селищних рад. По завершенню навчального року для учнів Лозівського району заплановані навчальні екскурсії та навчальні практики. Також протягом травня-червня вихованці мають пройти державну підсумкову атестацію та зовнішнє незалежне оцінювання. З другого по вісімнадцяте червня в Лозівському районі триватиме оздоровча кампанія. Відпочиватимуть учні на базі загальноосвітніх навчальних закладів. В цілому на оздоровлення дітей Лозівського району планується витратити кошти у сумі один мільйон чотириста тисяч гривень. Відділом освіти райдержадміністрації планується охопити різними формами відпочинку не менше двох тисяч семисот п'яти дітей від семи до вісімнадцяти років. Пріоритетами оздоровчої кампанії цього року в Лозівському районі залишаються збереження високих показників оздоровчої кампанії, належного рівня фінансування, а також безпека оздоровлення та організованого відпочинку дітей. В три зміни будуть приймати дітей табори відпочинку відомства агропромислового комплексу, поінформував на колегії голова районної профспілкової організації працівників А П К Олександр Козорос. В цих таборах відпочивати мають діти працівників аграрного сектору. Дітей працівників сільськогосподарських підприємств також планують оздоровити і в таборі «Зміна» Південної залізниці в селі Катеринівка. У попередні роки дітки там відпочивали у четвертій зміні, їм там дуже подобалось. Цього літа керівництво району знову сприятиме у відпочинку дітей саме у «Зміні». Далі на засіданні колегії розглядались питання про стан надання житлових субсидій населенню району у зв'язку із закінченням опалювального сезону і питання про функціонування Центру надання адміністративних послуг при районній державній адміністрації та шляхи підвищення ефективності подальшої роботи. Після опрацювання порядку денного голова райдержадміністрації звернувся до голів сільських та селищних рад попереджувати випадки невдоволення деяких осіб у зв'язку з подіями в нашій країні.
Я бы попросил вас не допускать ни в коем случае ни снятия украинских флагов, э, ни провоцирования символикой иностранных государств, не допускать своих, своей риторики в выступлениях данных высказываний. Мы должны провести двадцать пятого мая честные, легитимные выборы, демократические.
Выбрать легитимную власть. В городе Лозовая, в Лозовском районе все тихо и спокойно, дай бог, на сегодняшний момент. Нету проявлений радикализма ни с одной, ни с другой стороны. Хочу, чтобы, очень бы хотелось, чтобы так все и осталось.
В свою чергу голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров повідомив присутніх на колегії про візит голови Харківської облдержадміністрації на Лозівщину і що область підтримує мирний настрій Лозівської районної громади, тому Ігор Нестеров вкотре закликав до мирного настрою. тридцятого квітня відбулось позачергове пленарне засідання сорок третьої сесії Лозівської районної ради. На початку засідання голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров офіційно перед депутатським загалом представив нового голову райдержадміністрації Сергія Красноперова. Також на позачерговій сесії голова райради за дорученням обласного керівництва за плідну працю вручив почесну відзнаку Харківської облдержадміністрації Ользі Мироненко, начальнику управління Лозівського Держкомзему. Голова районної ради перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного сесії, довів до відома депутатів про візит голови Харківської облдержадміністрації на Лозівщину і прокоментував стан справ у районі.
Сегодня можно смело констатировать, что обстановка достаточно стабильная, прогнозируемая и на сегодня, на сегодня пока не вызывает активного беспокойства. Но мы все понимаем, что эта обстановка меняется не просто там по дням, она по часам меняется, и та напряженность, которая сохраняется вокруг границ Лозовского района, она дает о себе знать. Есть ряд мероприятий и вопросов, которые рекомендует провести и губернатор, но основная мысль, которую он просил довести до вас, это, в принципе, это совпадает со всем тем, что мы с вами неоднократно обсуждали и в этом зале, и на других встречах, что лучший рецепт от всевозможных потрясений – это терпимость и спокойствие в обществе. Я лишний раз не устану говорить слова благодарности громаде Лозовского района, которая своим терпением и глубоким пониманием обстановки подтверждает, что мирный труд и благополучие зависит, наверное, все-таки от вдумчивости и от терпимости. Спасибо всем за это, за то, что многие сдерживают свои эмоции и позволяют нам с вами спокойно работать и заботиться о той же громаде в меру своих сил и возможностей.
Одним із питань порядку денного на позачерговій сесії було питання змін до районного бюджету. Як доповіла начальник районного фінуправління Лариса Лукашенко, зменшились обсяги трансфертів з державного бюджету, переглянуті розміри субвенцій для дітей, позбавлених батьківського піклування, прийомних сімей, на часткове відшкодування лікарських засобів для людей з гіпертонічною хворобою, але збільшено розміри субвенцій для надання пільг державних субсидій. Орільській селищній раді виділено кошти у понад півмільйона на придбання сміттєвозу. Зміни до бюджету у бік зменшення настрою не підіймають, але виходи із ситуації будуть знаходити, підкреслив голова Лозівської районної ради. Далі на сесії розглянули питання порядку забезпечення харчування з районного бюджету учасників спортивних змагань, забезпечення їх лікарськими засобами. Останнім розглянули питання земельного характеру. В кінці сесії голова райради зачитав три запити, адресовані районному керівництву. В них йшла мова про заборгованість по заробітній платі працівникам державного підприємства «Конярство України», про стан справ в управлінні агропромислового розвитку, про діяльність медицини в Яковлівській сільській раді. Усі запити депутати прийняли, над ними ведеться робота. На цьому пленарне засідання сорок третьої позачергової сесії було закрите.